Господь. Сину, мені завжди припоручай свою справу, а я у свою пору все добре поведу. Зачекай на моє розпорядження і матимеш користь із того. Слуга. Господи, я охоче віддаю Тобі всі мої справи, бо моя голова небагато може порадити. О, якби то я так міцно не прив'язувався до того, що випаде, але без вагань здавався на Твою волю. Господь. Сину, людина нерідко за тим, чого бажає, нагально побивається, але як тільки те здобуде, починає думати інакше. Бо потяг до однієї речі не буває тривкий, але він радше переходить від однієї до іншої. Тому не така вже й мала річ навіть у найменшій дрібниці зректися себе самого. Правдивий поступ людини вперед – самозречення, а та людина, що відреклася себе самої, є вельми вільна і безпечна. Але віковічний ворог, противник всього того, що добре, не перестає спокушати, але як день, так і ніч завзято чатує, щоб зненацька схопити когось в свої зрадливі сіті. Чувайте і моліться, каже Господь, щоб не ввійшли у спокусу.